Національно-патріотичним рухом Андрій Парубій зацікавився ще в дитинстві. Згадував, що тоді, в радянські часи, намалював на обкладинці шкільного зошита заборонений тоді тризуб, і за це його мало не вигнали зі школи. А вже у вісімнадцять років з головою поринув у рідну стихію. Очолив патріотичну молодіжну організацію «Спадщина». Її учасники збирали спогади ще живих повстанців, організовували табори в Карпатах. Під час одного з таких вишколів Андрій Парубій став живим містком над проваллям, щоб його побратими змогли перебратися з однієї скелі на іншу. Цю світлину в соцмережі оприлюднив історик Вахтанг Кіпіані. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Андрій Парубій бере участь у перших відносно вільних виборах до місцевих рад і вириває перемогу в представників керівної тоді комуністичної партії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Андрій Парубій разом з Олегом Тягнибоком засновує Соціал-національну партію України. Після ребрендингу на початку дві тисячі четвертого вона стає «Свободою». А наприкінці того ж року через фальсифікацію результатів виборів президента вибухає Помаранчева революція. А Андрій Парубій стає комендантом Українського дому, однієї з ключових точок Майдану дві тисячі чотири. Після Помаранчевої революції долучається до політсили новообраного президента Віктора Ющенка «Наша Україна».